На території багатьох громад досі існує велика кількість нелегальних сміттєзвалищ, які накопичувались упродовж десятиліть. Вони не лише псують зовнішній вигляд місцевості, а й становлять серйозну загрозу довкіллю та здоров'ю мешканців. Саме тому сьогодні у районі відбулась важлива нарада, на якій представники органів місцевого самоврядування, екологічних служб та правоохоронні органи обговорили питання ефективного управління відходами.
Сьогодні ми з вами зібралися в Кременчуцькому районі для обговорення досить важливого питання. Питання екологічне, стан управління відходами на території Кременчуцького району. У нашому заході приймають участь керівництво області, керівник апарату Полтавської обласної військової адміністрації, також приймає директор департаменту екології та природних ресурсів обласної військової адміністрації, керівник Кременчуцького РУП, керівник Кременчуцької прокуратури, Глобинської прокуратури і керівники громад, відповідальні за еконапрямок.
Прикладом для наслідування стала Швеція, країна, яка змогла перетворити проблему на ресурс. Завдяки будівництву сміттєспалювальних заводів Швеція не лише утилізує більшість відходів, а й виробляє до 5% електроенергії для власних потреб.
І дуже коротко про найцікавіші об'єкти, які нам довелося відвідати. Власне, це сміттєспалювальний завод Ернова буде найпершим. Англійською він ще звучить як waste to energy, тобто відходи у енергію, якщо дослівно перекласти. Тобто ми бачимо, що на загал він покриває близько 5% потреб у електроенергії міста Готельсбург і 1/3 потреби у теплопостачанні. Але при цьому те, що дуже часто хвилює людей, тобто наскільки він є шкідливим, наскільки викиди в атмосферу будуть шкідливими для людей, ми бачимо, що це дуже сучасний завод, на якому встановлено дуже сучасне обладнання.
Тільки спільними зусиллями через свідоме ставлення до поводження з відходами, інвестиції в сучасні технології та відповідальне ставлення громад можна досягти реальних змін. Чисте довкілля – це не лише комфорт сьогодення, а й запорука безпечного майбутнього для наступних поколінь. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.